Мобілізація продовжується, як і свавілля з боку представників військкоматів, або ж Т Ц К і С П, хто як називає. Вже звичним стали кадри, на яких чоловіків силою тягнуть у Т Ц К або пакують у автобуси. Чи законно це?
Ні.
Це злочин, і таким явищам в нашій країні не місце, адже ми сміємось з того, як на Росії мобілізують чмобіків, але в себе вдома ситуація з мобілізацією виходить не краща. Одразу зауважу, що я не проти мобілізації, я тільки за, однак суто в рамках чинного законодавства, без перегибів на місцях та з дотриманням прав і свобод громадян. Менше з тим, вже мало-помалу починають з'являтись перші кримінальні провадження проти працівників Т Ц К і С П. Саме за таке от примусове доставляння для мобілізації. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому подібні кримінальні справи важливі, чому поліція не горить бажанням порушувати кримінальні справи проти Т Ц К та як притягнути до відповідальності ТЦКшників у випадку, якщо вони вчиняють свавілля по відношенню до військовозобов'язаного. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Одразу перейдемо до кримінального провадження. Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному веб-сайті Центрального районного суду міста Миколаєва. Ситуація доволі класична. Чоловік звернувся до відділку поліції із заявою про вчинення кримінального правопорушення. В заяві було зазначено, що група осіб у військовій формі силоміць заштовхнули його до автомобіля та проти його волі доставили до одного з районних територіальних центрів комплектування. За результатами розгляду його заяви, відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені не були, і чоловік звернувся із скаргою до суду. В чому тут, власне, проблема? В тому, що наша заклопотана поліція не спромоглася внести дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Хоча зобов'язана це зробити згідно вимог чинного законодавства. Так, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, а саме статті двісті чотирнадцятої, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви або ж повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто внести відомості про потенційний злочин слідчі зобов'язані, навіть якщо людина повідомить в поліцію щось абсурдне, на кшталт того, що банда котів пограбувала зоомагазин.
Тому що кішки та цуценята не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
У внесенні за даним фактом відомостей до Є Р Д Р було відмовлено на підставі пояснень співробітників Т Ц К та С П.
Нібито що чоловік поїхав добровільно. Однак зазначене не відповідає дійсності. Чоловік оскаржив бездіяльність правоохоронців в порядку статті триста три Кримінально-процесуального кодексу України. Тут варто зазначити, що такі скарги до судді можуть бути подані особою протягом десяти днів з моменту прийняття рішення, вчинення дії або бездіяльності. В судовому засіданні чоловік надав відеозапис події з камери зовнішнього спостереження. Дослідивши матеріали справи, зокрема відеозапис, суд встановив, що група осіб у військовій формі з застосуванням сили поміщують скаржника до автомобіля. Суд дійшов висновку, що у викладених в заяві відомостях та у відеозаписі вбачаються ознаки кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто сорок шість та триста сімдесят один Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі або викрадення людини та завідомо незаконні затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. Перевірка вказаних відомостей повинна здійснюватися виключно шляхом проведення досудового розслідування. З огляду на зазначене, суд ухвалив задовольнити скаргу, зобов'язати начальника відділу поліції забезпечити внесення до Є Р Д Р відомостей, викладених у заяві. Тобто, хоч і через примус, але кримінальне провадження є. Поліціянтам пропетляти від відкриття провадження не вдасться, адже за невиконання рішення суду передбачено кримінальну відповідальність. То що ж світить примусовим доставлятелям за їхні дії? Згідно статті сто сорок шість Кримінального кодексу України, незаконне позбавлення волі або викрадення людини карається обмеженням волі на строк до трьох років або позбавленням волі на той самий строк. Ті самі діяння, вчинені за попередньою змовою групою осіб, або способом небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або таке, що супроводжувалося заподіянням йому фізичних страждань, або із застосуванням зброї, або здійснюване протягом тривалого часу, караються обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на той самий строк. Тобто представникам Т Ц К, які посеред вулиці викрадають людей, може світити від трьох до п'яти років в'язниці. Як на мене, таке покарання для тих, хто дозволяє собі застосування фізичної сили без жодних на те повноважень, цілком справедливе. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях, цікава ваша думка. Окрім того, суд зазначав про статтю триста сімдесят один Кримінального кодексу. За незаконне затримання передбачено санкцію у вигляді позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років. Гаразд, а чи реально буде перенести відповідальність з теоретичної в практичну площину?
Якщо через суд нагнути поліцію на відкриття кримінального провадження ще можна, то змусити слідчого щось розслідувати, вручати підозри чи збирати докази, на жаль, не дуже. Для того, щоб подібна справа завершилася вироком, потрібно час, натхнення, кошти та докласти чимало зусиль. І, скоріше за все, успіхом така справа не увінчається. Однак, на мою суб'єктивну думку, декілька таких вироків могли би бути показовими і слугувати своєрідною пересторогою для тих, хто вважає наших військовозобов'язаних розхідним матеріалом і нехтує базовими правами людей, на кшталт свободи та особистої недоторканості. Зрозуміло, що чоловіки ухиляються від обліку, не з'являються за викликом Т Ц К і так далі. Це не дуже правильно. Зриваються мобілізаційні плани, дратуються представники Т Ц К, адже перед ними ставлять цілі досягнення певних показників призову. Але для цього є законодавство. Штрафуйте їх, притягуйте до адміністративної чи кримінальної відповідальності, вчиняйте все в рамках закону. Ми ж хочемо мати правову культуру, як в країнах Є С. Так давайте банально дотримуватись законодавства. Не можна ставити на паузу Конституцію навіть під час війни. А поки ви прямо зараз поставили це відео на паузу, щоб натиснути вподобайку та підтримати україномовний контент, за що я вам, звісно, безмежно вдячний, рекомендую подивитись ось це відео, в якому я розповідаю про те, як чоловіків силою доставляють у Т Ц К та як діяти в подібних випадках. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів, донатьте на Зе Ес У та пам'ятайте, ви маєте право.